Я би був е, так дуже стриманий в плані надій на швидке розслідування. На превеликий жаль, ми бачимо по більшості справ, які стають у нас в країні резонансними, е, відсутність дуже швидкого розслідування і швидких результатів. Але ця подія, в першу чергу, для мене є великою трагедією, тому що люди втратили, хтось втратив чоловіків, хтось втратив свого батька. Це є дуже велика трагедія, коли в часі війни люди гинуть не на фронті, не на передовій у боротьбі з зіткненнями з ворогом, а це відбувається прямо тут, всередині, в країні і просто навіть більше того, під самою столицею. Тому, в першу чергу, це є велика трагедія.
Большая трагедия. Будем надеяться на скорейшие итоги расследования, да, на наказание виновных. Другое дело, что уже погибших ребят не вернуть. Но э, хочется верить, что выводы будут сделаны и впредь такого не повторится. Сегодня под куполом парламента э, состоится очередное заседание Украинской Верховной Рады. Начнется оно с того, что будет рассмотрен вопрос о снятии неприкосновенности с Вадима Новинского. Руслан, ваша фракция ждала этого.
Ну, не просто чекала, вимагала.
Да. Требовала, не принимала участие в заседаниях парламента. Вот сегодня какие у вас прогнозы в отношении голосования? Не буду спрашивать, будет ли голосовать за фракцию «Самопомощь», потому что, ну, судя по всему, решение ваше очевидно.
Очевидно, що так. Ситуація дуже проста насправді. Ми всі дуже багато роз, розмовляли, говорили на, на рахунок депутатської недоторканності. Якщо проти людини є порушене кримінальне провадження, ми повинні давати можливість цьому кримінальному провадженню логічно завершитися. І це є справедливо. Це є справедливо по відношенню до громадян, це справедливо по відношенню до правоохоронної системи. І це несправедливо, коли депутати ховаються за депутатськими мандатами. Новінський – це є виключно один з прикладів. І для того, щоб ця проблема перестала бути системною, для того, щоб ми цих питань більше не бачили, ми підготували законопроект, який дуже просто вирішує це питання. На майбутнє ми надіємося, що цей законопроект буде прийнятий, не тільки буде проголосовано сьогодні питання по Новінському, а найближчим часом буде прийнятий цей законопроект. Якщо він буде прийнятий, питання розглядатиметься дуже просто.
В чем суть?
Суть полягає в тому, появляється подання, воно розглядається на найближчому пленарному засіданні, не потрібно окремого рішення для внесення його до, пита... до порядку денного, не потрібно розглядати це е, на регламентному комітеті, тому що так чи інакше парламент – це є орган політичний. І приймає рішення він теж політичним. Перетворювати парламент на квазісуд, який вирішує питання практично винуватості і невинуватості людини, є абсолютно недоречно і неправильно.
На уровне комитета, да?
Та, ну, в кінцевому результаті все рівно приймає рішення сесійна зала. Тому ми повинні створити ту процедуру, яка дасть можливість це розглядати оперативно, швидко, в законний спосіб, з тим, щоб депутат не мав можливості втікнути, покинути країну, так як ми це вже бачили, по Клюєву була ситуація, по Оніщенку. Так, і для того, щоб ми таких, ну, Позорних, я би сказав, ситуацій для парламенту і для суспільства на майбутнє більше не мали.